Результати, що закохують. Відкрийте новий рівень безопераційного омолодження з Zemits UltraNexx Pro – інноваційний апарат SMAS ліфтингу з технологією три D HIFU, який забезпечує безпечний, ефективний та довготривалий результат для ваших клієнтів. Zemits UltraNexx Pro спеціалізується на вирішенні поширених проблем – провисання шкіри, нечіткого контуру обличчя та втрати еластичності. Технологія три D HIFU з ультразвуковим фокусуванням високої інтенсивності дозволяє проникати на глибину до шістнадцяти міліметрів, забезпечуючи ефективний ліфтинг без шкоди для верхніх шарів шкіри. Енергія ультразвуку стимулює вироблення колагену, надаючи шкірі підтягнутість і пружність після всього лише одного сеансу. UltraNexx Pro має стильний та зручний дизайн з широким смарт-інтерфейсом, що дозволяє косметологу з легкістю керувати параметрами. Високоякісні картриджі з ресурсом у двадцять тисяч ліній забезпечують подвійний термін служби в порівнянні з іншими моделями на ринку, а велика робоча поверхня картриджа скорочує час процедури. Інтегрований екран з три де-візуалізацією дозволяє побачити точну лінію обробки для найкращого результату. Zemits UltraNexx Pro – справжній прорив у світі косметології. Завдяки зручному налаштуванню параметрів апарат ідеально адаптується до потреб кожного клієнта. Розширений ресурс картриджів забезпечує високу рентабельність, а технологія три D HIFU робить процедуру абсолютно безпечною. Менше часу на один сеанс, більше задоволених клієнтів та швидший дохід для вашого салону. UltraNexx Pro вже завоював популярність серед професіоналів та їхніх клієнтів. Косметологи відзначають зручність використання та швидкий ефект ліфтингу, а клієнти задоволені природним результатом, який тримається роками. Інвестиція в UltraNexx Pro – це вигідне рішення для салонів краси. Висока вартість процедури смас-ліфтингу та тривалий результат дозволяють значно підвищити середній чек салону. Подвійний ресурс картриджів і зменшення тривалості процедури роблять цей апарат ідеальним для косметологів, які прагнуть збільшити дохід. Zemits UltraNexx Pro – це інноваційний підхід до омолодження та підтяжки шкіри, що приносить відчутні результати та стабільний дохід. Зробіть перший крок до успіху вже сьогодні. Zemits Family Club – це ексклюзивна спільнота для косметологів та власників салонів, які працюють з обладнанням Zemits. Членство в клубі надає унікальні привілеї, доступ до безкоштовного навчання, регулярні вебінари, маркетингові матеріали, підтримку від команди експертів, а також спеціальні пропозиції та знижки на нове обладнання. Zemits Family Club допомагає косметологам постійно розвиватися, залишатися на крок попереду конкурентів та пропонувати своїм клієнтам інноваційні рішення у сфері естетичної косметології. Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію та спецпрайс по цьому апарату.